Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми поговоримо про шанс забрати Леонардо та Рафаеля. Але часу у нас залишилось зовсім небагато, і якщо ви не почали, саме час якраз от розпочати. У цьому відео я розповім, як швидко прокачати прогрес, щоб встигнути забрати обох, та на що варто витрачати енергію в першу чергу. Тож не втрачаймо шанс, бо після завершення події їх вже буде неможливо забрати. Леонардо ми зможемо забрати в шляху героя, де нам потрібно буде відкривати наші осколки. Там потрібно буде набрати певну кількість балів. Крім осколків, там швидше всього буде також і тренування героїв, я думаю, що будемо получати бали за тренування героїв. Тому нам потрібно якнайкраще прокачувати наших героїв, точніше підготувати корм, щоб забрати декілька балів. Крім того, ми будемо збирати осколки. Будемо збирати осколки. Ось можете самі побачити, в мене їх невелика кількість зараз є. І потім буде не сильно більша. Все, що випаде з ка бе, то буде, і все, що вдасться, вдасться назбирати за різні події. Наприклад, є в нас ось така реферальна програма, де ми можемо забрати чотири сакрали. Якщо добре піднапрягтися, то за двадцять шість днів можна забрати сакрали. Ось цьому аккаунту дев'ять днів. дев'ять днів, сорок другий рівень, там вже сорок другий з половиною. І тому у вас навіть, от, якщо починаючи від сьогодні, завтра, післязавтра, у вас ще є шанси забрати ось чотири сакрали, якщо так добре піднапрягтися. Далі ще один сакрал ми получимо за виконання завдань. Ось тут. Тобто ще є місяць, ми ще заберемо тут сакрал. То вже рахуйте п'ять сакралів. Далі ми заберемо сакрал з судної, два сакрали заберемо з судної вежі. Буде тут на останньому рівні і, можливо, тут буде, або на вісімдесятому.
Е, не пам'ятаю, яка там наступна ротація судної вежі. І тому якось так. Тобто буде можливість нам забрати ще сім сакралів. сім сакралів то вже, по суті, половина шляху. Далі на кланових війнах ми зможемо забрати войди або сині осколочки. Так само ще цілий місяць буде сипати щось з кланового боса. Якщо почати зараз, ми ще можемо назбирати осколки для того, щоб забрати Леонардо. Також тренування героїв. Підготовуємо там корми сорокового рівня, тридцятого рівня, переведені корми там на п'ять зірок, на чотири, щоб зразу так швиденько-швиденько їх всіх поапати, поапати, щоб ми змогли забрати бали, якщо нам буде не хватати осколками. Ось, наприклад, в мене в таборі постійно качаються ось сорокового рівня. Ставимо п'ять героїв на чотири зірочки, вливаємо в кожного по чотири пива і ставимо їх сюди. І за тиждень у вас вже буде п'ять героїв сорокового рівня, і ви потім спокійно їх піднімаєте на п'ять зірочок. Тим самим получаєте дуже солідну кількість балів. Тобто ще залишається по суті місяць, за місяць у вас буде двадцять готових героїв, щоб підняти на п'ять зірок. Тобто двадцять героїв на п'ять зірок, то виходить чотири героїв ви зможете підняти на шість зірок. Потім після того, як тих двадцять ви переведете на п'ять зірок. І виходить дуже солідні циферки. Таким чином ми заберемо і, і тренувкою, і осколками, якщо у нас буде не хватати осколків. Ось, наприклад, ось, що я говорив в клановому турнірі, ми отримуємо ось синій осколочок, ось войдовий, ще два войдових. Ми спокійно отримуємо осколочки. Так само з кланового боса постійно щось падає. От сьогодні в мене, наприклад, не було осколків. Ну, таке буває. Завтра будуть осколки, якісь щось впаде. Далі ми ще також получаємо осколочки ось тут, це відвідування. Ось, получаємо синій осколочок, получаємо міфічний осколочок, получаємо void. Ще є місяць, по-любому ті три осколочки заберете. Так, думаю, по Леонардо швиденько ми пройшлися. На рахунок самого Леонардо, його варто забирати любою ціною.
Любою ціною його необхідно забирати. По-перше, його більше не буде, якщо ви не встигнете його забрати. І по-друге, це дуже солідний герой, який в соло стоїть на арені. От там не один відосик показували, як він може бити, які в нього захисні елементи і так далі. Певно, ви самі не раз бачили, яку грязюку він творить. Ось вже сто людей його мають. Оціночки чотири дев'ять, чотири вісім. Прекрасний герой. Потрібно забирати всім і раджу всім забирати. Так, переходимо ми до Рафаельчика. Рафаельчик в нас корисний тим, що в нього є блок, блок оживлення з А один. І таким чином на големі він може нам дуже сильно допомогти. Ну, якщо в нас там добре зібрати команду, там по скоростях підібрати, по уроні прикинути, пару тестів зробити, він зможе спокійно вішати блок оживлення на босових слуг. І бос не зможе їх оживити і буде слабше таким чином бити. Вішає на себе берсерк, збільшує тим самим урон, але зменшує живучість. Ну, загалом корисний герой. Так, що по оціночках? Оціночки, як бачите, чотири вісім, чотири сім. Теж чудові оціночки. На рахунок Рафаеля, то в нас будуть е, карти. Нам потрібно буде сорок тисяч балів. І за ті сорок тисяч балів ми зможемо забрати Рафаеля. Як бачите, душ в мене взагалі вагон і тілешка. І думаю, ви вже здогадалися, що душами я, по суті, не буду забирати. Так, в мене зараз є три душі. Я ще за, за вхід поки до Рафаеля. Рафаель у нас має стартувати там тринадцятого жовтня, якщо не помиляюся. Тобто я ще до його події заберу дві середніх душеньки, ще буде чотири ротації гідри, в середньому, там, якщо прикинути по десять душ, тобто сорок, два середніх. Далі ще душі заберуться в проклятому місті. Ось тут, то звичайний режим, далі тут, тут десь зверху було, тут душенька маленька. Далі в важкому режимі ще попробую забрати тут. Правда, це буде тяжко, але я попробую, може вдасться.
Е, так, далі. Так, тут можна забрати часточки на велику душу. Ось тут, я думаю, мені вдасться забрати. Піду ось так сюди. Далі тут ще, ще часточки є в нас. Так, далі у нас тут є душенька. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть можна назбирати. Тим більше місто оновиться за три тижні. Тобто у нас ще буде там тиждень з хвостиком, щоб ще нове місто потовкти, і там по рішаючих, по рішаючих рівнях ми зможемо ще забрати душі або монетки на душі. І таким чином ми збільшимо наші шанси на Рафаеля. Також, що я вам раджу, не тратити енергію взагалі. Взагалі не тратити енергію від слова зовсім. Тільки на завдання і то, щоб забрати енергію. Забра... Виконати щоденні, виконати тижневі, виконати місячні. І кожного дня потрібно робити ускладнені. Тут дається енергія, тут дається енергія, щомісячних там дається енергія, щотижневих дається енергія. Енергія дається всюди і дуже багато. Просто потрібно з розумом підходити і її забирати. Тут дається енергія. Далі в щоденних е, є там компанія, пройти сім рівнів компанії або три, три рівні босів. Йдемо на звичайний рівень, на звичайний рівень йдемо. І йдемо там, вибираємо собі, кого нам треба. Там шостий, сьомий рівень, без, ну, кого нам треба, чи боса бити, чи просто сім рівнів компанії. Вибираємо і тим самим ми економимо. Не йдемо на невозможку і так далі. Ми просто беремо звичайний рівень і б'ємо там, там сім чи шість, там, чи десять, щоб потім нам було простіше закрити щомісячні, бо треба п'ятсот рівнів компанії закрити. Так, там енергію забрали. Далі в магазині клану енергію забираємо. Далі на арені в групові енергію забираємо. Далі на лайв арені енергія дається. Далі в судній вежі. Там на кожні десять рівнів дається енергія і рубіни. Рубіни теж не тратимо. Потім ми рубіни будемо переводити в енергію. Тому що ми не встигнемо ніяк назбирати сорок тисяч енергії. Так, потрібно енергії дуже багато. Також енергія є в проклятому місці. Ось ми бачимо енергія тут, тут, далі тут енергія, тут ще була енергія. Ось так і забираємо енергію. Так, там забрали, там забрали.
Підземелля, якщо у нас там є завдання ускладнене, там три артефакта чи атрибути, то йдемо там на павучиху, на дракона, чи куди нам подобається, і йдемо на третій рівень. Здобули три атрибута, потратили тридцять дві енергії і тішимось. Все, і збираємо, збираємо. От щоб ви розуміли, сьогодні дев'яте число, я почав збирати четвертого, і то ввечері. От рубіни і, і енергія. Все йде в енергію. Все збираю енергію. Ось за п'ять днів назбирав вісім тисяч енергії. Це реально? Реально. Також ми можемо забрати енергію за вхід. Тисяча енергії нам дається. Також, якщо, можливо, ви раптом в міні-серіалі не забрали там свого часу і воно у вас ще досі висить, то ось, будь ласочка. Тут, по суті, в кожному є по сто енергії. дванадцять серій, якщо не помиляюся. Ні, десять, перепрошую. десять епізодів, будь ласочка, можете собі тисячу енергії забрати. Для чого потрібна енергія? Для того, що ми зможемо Рафаеля забрати, крім душ, також ми можемо і е, похідом на підземелля забрати. Так було на Фреї, так було на Гракусі, здається. Ну, на багатьох е, героях з карт було, було ось така подія. І таким чином ми, наприклад, після ребалансу тимчасового підземелля Шредера йдемо, беремо тих, там, хто скільки назбирає, там тридцять п'ять сорок тисяч. Якщо ви мало назбираєте і ви порахуєте, що душами вам не хватить, то б'єте третій рівень. Його бити найвигідніше. Так, ви втратите по шмотках, але ви получите срібло, і ви швидше назбираєте певну кількість балів, необхідну для того, щоб забрати, закрити всі карти душ. Якщо ви порахуєте, що вас там осколками хватить і вам енергію хватить, можете бити спокійно двадцятий рівень. Б'єте, отримуєте артефакти, щось зберігаєте, щось продаєте, срібло в будь-якому випадку отримуєте. І таким чином закриваєте карти душ. Залишився місяць, потрібно інтенсивно збирати ресурси, щоб забрати цих обох черепах.
Бо якщо зараз їх не заберете, потім ви їх ніяк не заберете. Вчора я сидів, вираховував, і де мої ті е, за, записки сумасшедшого? Е, і виходить, що якщо фармити двадцятий рівень, то е, при тисячі шістсот енергії, тобто за сто боїв, ми при мінімальному розкладі в середньому получимо тисячу чотириста п'ятдесят очок. От тепер можете помножити, прикинути, скільки вам необхідно. Тобто берете, наприклад, скільки вам треба очок. Тобто порахували душі. Маленька, маленька душа вісімдесят балів, середня вісімсот, велика... Ой, так, і велика душа, скільки було останній раз? Фрею бачу, чотири тисячі було. Зараз. Тоже було чотири тисячі. Чи три? Ні, чотири ніби. Ну, чотири тисячі було. Але потрібно розраховувати, думаю, десь на три-три з половиною. Тому що чим раз, темплари більше утісняють, утісняють, утісняють. Тому потрібно брати з запасом. Ну, але думаю, вісімдесят і вісімсот не зміниться, бо там вже просто буде невигідно фармити. А, і ще одне забув. Е, Великого стража фармити тільки в неділю і не докупляєте за рубіни ще шість ключів. Тому що якщо підрахувати, взяти банку енергії, тобто сто тридцять енергії, і прирівняти до душ, то виходить, одна банка енергії коштує один і сім душі. Тобто, самі розумієте, що цей місяць можна потерпіти, но забрати Рафаеля потрібно. Е, так, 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 вертаємося, е, вертаємося до того. Тобто порахували бали. Наприклад, у вас є там, ви знаєте, що у вас буде стільки-то душ, стільки-то приблизно прикинули. Е, і порахували. Наприклад, я прикинув, в мене душами буде на шість, на шість тисяч чотириста. шість тисяч чотириста балів в мене буде душами. Тобто мені тридцять три шістсот треба буде набрати енергію. Я беру тридцять три шістсот, множу на нуль дев'ять, тому що нуль дев'ять це приблизно от саме, саме співвідношення від витраченої енергії до зароблених балів. Точніше, беру от з тих тридцять три шістсот і ділю на нуль дев'ять.
І таким чином у нас виходить там тридцять, у нас виходить тридцять сім триста тридцять три. От, наприклад, в моєму випадку. Тобто мені треба буде тридцять сім тисяч чотириста, щоб фармити двадцятий рівень собі спокійно і получати бали, і потім в кінцевому результаті забрати Рафаеля. Ось мені треба буде тридцять сім чотириста на даний момент, то що я підрахував маленький і порахував дві середні. Крім того, я ще заберу там в місті, ще заберу одну середню чи дві середні. Мені, мені треба буде потім менше енергії, але я собі зараз розраховую саме на таку кількість приблизно. Якщо коли вже будуть по факту душі, тоді я вже буду там енергію, припустимо, тратити там на щось, на що мені треба буде. Місяць зараз наразі в мене хом'яцтво починається, бо самі бачите, я дуже лудоманю, люблю щось половити, і якби запасів взагалі по суті ніяких не маю. Але буду забирати і Леонардо, буду забирати і Рафаеля. І вам того самого бажаю, і надіюся, у вас все вийде, і ви вчасно побачите це відео. Так, то сказав, то сказав, то сказав. Ну і все. Не забувайте фармити гідру, щоб забрати душі. Клановий турнір. Там вже домовляйтеся з своїми лідерами, чи тратити вам енергію, чи не тратити, чи тратити там корм, чи не тратити, чи набивати вам стільки балів, скільки ви мали набивати, чи не набивати. Все залежить від вас самих. Чи ви хочете їх забрати, чи не хочете. А наше відео підходить до завершення. Всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім гарного дня, вечора і до зустрічі!